Діти Полтавського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Віталія Грицаєнка поглиблено вивчають предмет «Захист України» та мають багато занять із фізичної культури. Депутат Полтавської обласної ради Олег Діденко говорить, один із ключових пріоритетів діяльності Полтавської обласної ради – підтримка розвитку військово-патріотичного виховання учнівської молоді. Із цією метою діє обласна програма національно-патріотичного виховання дітей та молоді, яка передбачає виділення коштів таким закладам.
За два роки його роботи навчання в цьому закладу набуло наскільки позитивного характеру. Молоді дівчата і хлопці в цей заклад приходять для посиленого навчання, от іменно із підготовки фізичної. Там сьогодні облаштовані гарні укриття, там гарні облаштовані зали для занять спортом. Там сьогодні забезпечені діти повністю харчуванням, проживанням, формою, навчальним процесом, там гарні сьогодні викладачі.
Рік навчається у Полтавському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою Вікторія Мострянська. Каже, вирішила тут продовжувати навчання і не шкодує, говорить ліцеїстка.
У нас більше уроку захисту, ніж в інших школах. Та після обіду у нас є спортмасові роботи. Ми там займаємось спортом, бігаємо, віджимаємось. Найбільше мені тут подобаються фізичні заняття, тому що вони надають сили.
Усі ліцеїсти у закладі і проживають, вихідними можуть навідуватися додому. Умови тут чудові, говорить п'ятнадцятирічна ліцеїстка Леся Іванова.
У нас дуже гарні умови, в нас майже все нове, у нас зробили ремонт. У нас дуже комфортно, у нас дуже м'які ліжка, у нас дуже гарні матраси.
Ось це спортивна кімната одинадцятого класу. Тут ліцеїсти бувають щодня, говорить учениця одинадцятого класу Анастасія Мокляк.
Цей тренажер, щоб качати руки та ноги. Я з дитинства любила займатися спортом. Сюди поступила, тому що побачила, що тут багато можливостей займатися спортом, великий рівень підготовки фізичної.
У ліцеї є кімната боксу, кікбоксингу та рукопашного бою. Тут діти тренуються з командиром роти.
На рукопашний бій ходять дівчата в більшій частині, але іноді хлопці. Ще в нас є тренер з кікбоксу, він приходить до нас по четвергам, сюди приходять хлопці до нього. У нас проводяться змагання.
Проводять ліцеїсти багато часу і на подвір'ї.
На дворі ми проводимо два часа в день. Тут ми займаємося спортом, робимо краще свої навички, підтягуємось, віджимаємось, постійно бігаємо.
Діти у ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Віталія Грицаєнка можуть навчатися два роки – з десятого по одинадцятий клас. Саме цей навчальний заклад формує у дітей дисципліну та характер, говорить командир першого взводу одинадцятого А класу Станіслав Павленко.
Велике значення мають, що у них тут іде повишена фізична культура. Для вступу вони здають екзамени, як і з фізичної, з фізичного виховання, так і письмовий. Після закінчення ліцею, коли вони отримують звичайний атестат і можуть поступати у вищі навчальні заклади.
Прийом документів до ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Віталія Грицаєнка триває до четвертого серпня. Як додав депутат Полтавської обласної ради Олег Діденко, депутатський корпус облради приділяє значну увагу таким закладам, зокрема й ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Віталія Грицаєнка.
Тут формується характер.